Ми знову тут, щоб говорити про Бога. Звернімо свою увагу на безпосередні слова Ісуса Христа про самого себе. Передовсім нашу увагу привертають слова Ісуса у Євангелії від Івана, де Він каже: «Я і Отець одно». Про що це свідчить? Вірно, про рівність з Отцем. Ще однією фразою, яка вказує на його божественну природу, є слова у тому ж Євангелії, де Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Як це можливо? Для Бога немає нічого неможливого. Ці слова влучно відгукуються із словами Старого Завіту, де Бог каже до Мойсея, що його ім'я «Я є». Ще одним гарним біблійним свідченням про божественність Ісуса Христа є те, що Він мав владу пробачати гріхи, а це є прерогативою виключно Бога. Ісус каже у Євангелії від Марка: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Цікавим також є те, що Ісус є воплоченим Божим Словом, а євангелист Іван у першому розділі свого Євангелія називає Слово Богом, акцентуючи, що Слово було споконвіку, тобто ще до створення світу. Це лише незначна частина свідчень про Ісуса Христа як Бога. Ми надіємося, що вони для вас були корисними. На цьому не зупиняємось, рухаємось далі. А ви підписуйтеся та поширюйте правду про істинного Бога. Бога, який у всій своїй величі принизив себе заради нашого спасіння. Лишень уявіть, наскільки ми цінні у Його очах.